Підступні, переповнені необґрунтованою ненавистю до українців рашисти не дають спокою ані нашим воїнам-визволителям, ані мирному населенню України. Про можливий блекаут мова йшла не один день. Проте зрозуміти, наскільки людина залежна від сучасних благ цивілізації, горішньоплавнянам, як і всім мешканцям Полтавщини, довелося відчути на собі. Добу громада міста існувала без світла, а разом із тим води, тепла, інтернету та мобільного зв'язку. Майже о 3-й годині дня, 24 листопада, електрика почала з'являтися, а разом із нею поступово відновився мобільний зв'язок і інтернет. Якою видалася ця нескінченно довга доба і чи готові були містяни стикнутися із такими проблемами, із цими питаннями наша знімальна група вирушила на вулицю Горішніх Плавнів. Встигли комусь зателефонувати?
Да, мамі.
Чи встигли ви вже комусь зателефонувати?
Ні. Ні, поки що ми нікому не телефонували, тому що не було ще зв'язку, як ми вийшли з дому. Ми пережили, у нас була вода в запасі, ми до цього готові були. Так що ми не відчули такої. Хліб самі могли спекти, газ є поки що. А так, все добре.
Що найнеобхідніше в такий період часу?
Ну, до всього потрібно бути готовим. В такій ситуації, як у нас в Україні, ми повинні бути до всього готові. І не розслаблятися, головне. Тому що якщо ми розслабимося, то ми від цього страдаємо. Вони приїхали з Куп'янського району, там, де якби границя, де йдуть бойові дії. Для них, ну, взагалі, щоб був мир.
Тут все добре.
Щоб було добре і був мир.
Кому ви телефонували вперше?
Першим він мені зателефонував, щоб піти прогулятись.
А як взагалі ця доба минула? Що практика показала, що в житті найнеобхідніше?
А закачувати книжки на телефон. У мене зараз покажу. Ось, за цю добу 95 хвилин книжки читаю.
Читаєте чи слухаєте?
Читаю. Ну, скачав. Добре, що скачав. Але також добрий лайфхак для людей — це можна скачувати відео на YouTube. Зараз це безплатно, ну, безкоштовно. І, ну, дивитися, якщо в такі моменти буде. Все було вдосталь до цього моменту. Ну і нормально пережили добу. Чому мені?
Тобто це така ще не сильно злякала така ситуація.
Не сильно злякало.
Мама каже, що вона виросла в таких самих умовах, тому її нічого не бентежить. Вона не хвилюється стосовно цього.
Кому ви вже встигли зателефонувати?
І з сестрою розмовляю.
Що повідомили, що все добре у вас, дізналися її ситуацію, як вона?
Це вона мені потелефонувала, не я. Вона поздравила мене з днем народження. У мене сьогодні день народження.
О, ми вас теж вітаємо.
Дякую.
Здоров'я вам і миру всім нам.
Дякую.
Ви вже встигли комусь зателефонувати?
Нет, нет, еще нет.
Ще зв'язку у вас не було, так?
Ну, связь уже появилась, да.
Були вже вдома, бачили, що світло з'явилося чи як?
Еще не были, только вот идем домой.
Скажіть, а ось ця така добова практика відсутності всього, що вона вам показала? Що найнеобхідніше?
Вода, вода. Вода и продукты надо водой запасаться питьевой.
Встигли комусь зателефонувати, з кимось поспілкуватися?
Телефони в усіх посідали, не встигли позаряджати, напевно. <laughs> Немає можливості ні до кого дозвонитися поки що.
А як взагалі оці майже доба без зв'язку, без світла? Чи важко це?
Тяжко. <laughs> Тяжко. Ні води, ні світла, телефони сівші. Не привикли ми до такого.
Практика щось показала, чим треба ще дозапасти, що ще?
Да, водою. <laughs> Обов'язково в першу чергу водою, телефони заряджені, павербанки, щоб були заряджені, бо взагалі ні світла, ні води. Важко. Без таких умов. Табло загорілося і зайшли зразу, вімкнули телефони зразу на зарядку. І все. <laughs> Жизнь продовжується.